Ого, тут навели. Що таке?
Може, пора заклинув колодки. Я чесно чорний диск.
А ти що, їхав і не чув, що гальмує мотоцикл?
Ні. Воно тепер вже коли в долину спускався на, на порохах, ти пригальмував, ти що цей, що тобі ще залетіло, а я дивився, я рівно, рівно, рівно те скинув, я скинув передачу, бля, я гальмував, та лапка, я потиснув, лапка заклинула, і все, вже назад не вернула. Він говорить, що пиздець.
Ключик на, ключик на вісім тобі треба. Ще не приїхали на точку, вже спалили заднє гальмо.
А.
Петь, що ти скажеш?
Як не приїхав, як приїхав?
Та лише приїхали, вже все. Заклинув супорт і пизда дискове. Петя, що, що за поза лотоса?
Кинь за ту хуйню, блядь.
Коротше, цей райдер їде і каже, що в нього щось ланц димить. Дуже сильно гріється і світиться, а ну випихай. А в нього пасажир в ловушки цепі. Це, це. Ланц то, що корову приправив.
А, от такий.
Єбать, дивіться, як його ланц тесав камінь. Як слайдер зробився.
Що, на гальма тисну, тиснеш?
Ні, прогоріла лап... цей, прогоріла стяжка, блядь, лапка.
О.
Відвалила.
Петь, що пішки. <laughs> Заводи мотоцикл, де їдь трохи, розімнися. Там якийсь хлоп шов з саком метелики, напевно, що лапав.
Що це дивити? Ну що це дивити? Та ти їхав сюди вже?
О.
Ще, ще коли було? Місяць тому?
Ось о. Ух, так тут любов. В яму, в яму, в яму. Ну і чого ти туди їдеш? Де се скаче? Да, тут було збоку інтересний підйом. О, Петя. А Петя щось траву толоче. О, о, о. Що є, Петь? Як на рівному так впасти? Га?
Я хуй знаю, я без задньої гальми не спущуся.
На, е, включи цей, пер, е, заглуши. Включи першу передачу і щепленням, знаєш, пускаєш. Котиці пустив, воно стало. Розумієш? Щеплення пустив, мотоцикл гальмує заднє колесо. То саме, що заднє гальма. І переднє допомагаєш. Я тут настоячи собі лечу в долину.
<laughs> Я це, блядь, я знаю, що я вийду потім. Я тут знову не поїхав такою.
Ну то випхаємо. Та вийдеш, як не вийдеш. Так ти туди виїжджав.
Я сюди виїхав, я туди не виїхав.
Ну то куди вже тебе поведе? Ну, треба тако ставати, бо може піти на цю сторону.
Kovі щось ніс не їде, Advans. Хуйня, блядь, то Kove. Що ні? Хуйня то Kove, ніс не їде.
А що не їде? Ну їде, їде ще ліпше.
Давай щось роби з собою, їдь кудись. Ну, легко пішов. Навіть, навіть мотор не чув цього горбика. Ковіці поломило. Що ковіці поломило? Kovі поломилося? Нарешті. Нарешті хоч щось. Е, навіть не чує, а райдер сі боїть і все, що зробиш. Та в'єбов. Все, блядь, в'єбов. Я йому прямо в камінь. Прямо в камінь скочив. Е, блядь. Я рубель знайшов вже собі так. Я,
А, защита.
я їхав легонько, ти горбик, той знаєш, та ямка така, що йде на полі. Я підскочив, хрусь! Я обертаюся защита на, на землі.
Де твої ці?
Га?
Де твої тяжки?
Ну, от кого є одна-дві. Е, ніхуя не даю.
Як не?
Не треба защиту чіпати, блядь, відломив.
Бля, це пізде. Мені треба з'єднання це, блядь, скріпити.
Яке з'єднання?
Та стиснути два контакти докупи, бо на передачі не забув.
Бля, обірве дроти і скрути докупи, ти все, я тут когось ізоленту відмотаєш собі змотаєш.
Блядь, зараз прям це.
З'єднання стяжку, блядь, ще не видів би дроти стяжку з'єднувати, це пиздець, бля.
Не, не тяжко, а два контакти таку докупи стиснути.
Ну!
Так і дорога.
І що скажеш, це защита херня? Не було б її, на моторі ось таке би було би. Їхав, їхав, а там в траверці яжик сидів і приїбався в яжика.
Дрочив собі. Ну, я вже то я думаю.
Та, ти повірив в яжика, та камінь, камінь був.
Що там?
Ай, тендуретері. Наперед! Honda C R F триста L. Туристичний. Їдь, їдь! Давай, йде. До річки, до тої хатинки, пам'ятаєш? Давай. До самої річки. Давай за ними, до самої річки. Мотоцикл можеш глушити і знімати, як Петя на розчепірує, бо хапнув колію. <laughs> Петя бори не пустив. Ріде робить на картоплю. <laughs> Все, ми біля річки. Зараз я побавлюся на тому підйомчику. І їдемо лише на горби. Давайте докури, докуриємо і поїхали до гори.
Ти на другу, ти на другу їдеш? Ти на другу їдеш?
Ну. Та. Дивись, як воно легко йде. Легше йде, як мотоцикл місці завода. Аварія, Д Т П, мотоцикл впав. Ну давай. Я в тебе вірю. З другої, зразу руши з другої.
Хуйовий розин закинуло. Я його... Ти чуть крижми на пеньок сі не йобнув. Роман, ти коли їдеш на своєму пукічі?
Де я ще їду?
Не їдеш?
Мене мене мотором скинув.
Та хоч до половини, а решту винесеш.
Або винув.
шістнадцять сто на дев'яносто. дев'яносто ширина колесо. Не, йому з цим колесом не світи. Тако глибини, хлопці! Та до гори підойми ноги.
Ти їдь Сашку! Їдь кладку!
Ні, кладку опасно, я ще не раєм, там вузький руль був, я їхав, а цим широким опасно.
Та один руль по праву руку тримаєш руль, а ліву попри перила тримаєш. Ти покотився легонько. Хулі тут їхати? Ну.
Ми тут зимов переїжджали.
Мокро, трошки мокро, нічого.
Ой, божечку, я...
Ай, ти того не ламати, я бачу, ти так їхав. Переїжджай. Не гони сюди. Так, два капки черкаєш, не спору. Зразу наперед. А Віталіка не, бо в нього ці.
А я ноги до... полегонько їхав, то я так...
Та я так само ноги, блядь.
Дивись, ти мокрий. А наш так сильно газував.
Аби переїхати, би він нахуй ти в воді, блядь.
А ну, тримай, твій, твій стоїть мотоцикл, мій не стоїть. Дуєм переїду, бо то буде довго страшне.
Та вони не хочуть мастити.
Ай, божечко, божечко.
Давай, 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 робота.
Андрій, бля, полетів як з горечки. Я полегонько собі переїхав.
Ти не їхав, другий їхав?
Ну, ти можеш на перший навіть їхати.
Я взагалі ну.
Давай. Розумієте, там маленька глибина отакого.
Та був мотор горів, він був
А у мене що, холодний? Андрій Женько переїжджає. Андрій вже летить. Ось цей горбик в ямках.
Ти так сказав, та так якби нічого.
Ну та ось цього краю, ось цього горбик. Це менше як тут кого. А я, це вам не по селі щебенку месете? <laughs>
Я не знаю, хто це.
Ну туди, чи це спускалося, чи це новий підйом. Оцей підйом зараз це й буде.
Зразу косі береш.
Я тут собі на трамплін пішов, тут не треба на трамплін йти. Тут є... Виді, я тут на трамплін собі пішов, тут не конче на трамплін, я собі своє удовольствие пішов.
Я поняв, я так.
Блядь,
О, Андрій молодець, не боїться. Давай там повний кабет газу! Зараз курвет, скурвет, курву, курва, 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 курва! От молодець, просто... Стій там, молодець, я тебе зазнімлю. Ні, молодець, що? На перший раз.
Тепер як я маю його спустити?
<laughs> Як як? Полоски в долину тепер. Чекай, я на екраник перекрию. Бо треба лежачи класти тут його. Буде так те бензина, курва. <laughs> Бо ти газ пустив там, о, я чую, як ти газ пустив.
Ну, бля, я, я перепудився цього коні. Отого, блядь, оця коня. Отого горбик, я ся перепудив, блядь.
О, туди вже хуй вийдеш. Та тут тільки через долину.
Угу.
<laughs>
Ну!
Ну та ай, болотник завернув в другу сторону аж.
Яй-яй-яй.
Чекай, чекай, чекай. Та на передачі?
Та.
Треба його підіймати туди. На твою сторону.
На мене?
Та, на твою сторону обернути.
Ага, хуй ти його піднімав.
Тримай за переднє колесо. Аби не котилося. Чекай, я ще гальма натисну. Його другити на ту сторону просто, все. І вже буде нормально. Де, де на ту сторону я тримаю?
Блядь, я...
І тако навскоса до тої доріжки. Тримай переднє гальма, бо, бо покотиться. Щепленням підтримуєш. Щеплення аби котився. О. Але переднє зафести.
Ти що, пусти, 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 ну пусти.
Давай, я тут страхую. Тут, так як я казав, на передачі щепленням гальмуєш на передачі.
Блядь, парло.
Я би тут радив тобі сідати.
Зараз хоч трохи.
А щеплення пусти. Гальма. А де ногу приїхав, не чув. Все, тут можеш сідати. Я тебе притримаю на всякий випадок тобі, давай. Тут все хуйня, мені зараз до гриш треба топати.
Ой.
Має щеплення, гальма переднє.
Чекай, чекай.
І переднє, бо буде ну, сунути.
На передній тисну?
Коротше, Андрій тут кого під цей горбик не виїхав. Поміг спуститися до долини, би котився. <laughs> Котився на щепленню, гальмував мотором. Мотор завівся і хода від нього втік. Ти взагалі молодець, спустив мотоцикл класно.
Що хуйня, блядь?
<laughs> Що?
Зажигання виключно не дай, я скочу з долину, де щось заводи. Що за хуйня, блядь?
Але так все, я чую, ду-ду-ду-ду, бух, мотоцикл завівся, Андрій полетів, бля. Але добре, що ти пустив мотоцикл, не тримав.
Я зразу, я зразу пішов нахуй геть, блядь.
Я думав, що пизда зараз буде. Мотоцикл завівся.
Нормально.
А він типу сам завівся, так?
Ну, він завівся, я не видів, що...
Ну та та виліз по дризьки там, я ледве до гри виліз. Я так забеху.
Чоловіче, та ви там в долині як мурашки ось сиділи, ледве видно вас, блядь.
Ну що, є?